Світло в українських оселях подорожчало. Фахівці Національної комісії, що здійснюють регулювання у сфері енергетики, говорять, що держава приводить тарифи до економічно обґрунтованих. Скільки ж тепер ми будемо сплачувати за електроенергію і чи вплине підняття тарифу на споживачів, що мають пільги? З цими питаннями ми звернулись до фахівців публічного акціонерного товариства енергопостачальної компанії «Житомиробленерго» Коростенський РЕМ.
Відповідно постанови за номером 749 від 23 травня цього року Національною комісією регулювання електроенергетики внесено зміни до тарифів на електроенергію, що відпускається населенню. Для міського населення, що проживає в житлових будинках і споживає до 150 кВт годин, тариф складає 30,84 копійки за кіловат годину. Раніше, до 1 червня, 28,02. Від 150 до 800 кВт годин тариф складає 41,94 копійки. Раніше це було 36,38. Понад 800 кВт годин гривня 34. Раніше це складало 95,76 копійки. Для населення, яке проживає в сільській місцевості до 150 кВт годин, тариф складає 28,5 копійки. Раніше було 25,92. Від 150 до 800 кВт годин тариф складає 38,76. Раніше 33,72. Понад 800 кВт годин споживання як і для міського, так і для сільського населення становить гривня 34.
За словами Вадима Вигівського, жителі будинків з електроплитами платитимуть 23,7 копійки за 1 кВт-годину за умову споживання до 250 кВт-годин на місяць. При споживанні від 250 до 800 кВт-годин на місяць 1 кВт-година буде коштувати 32,22 копійки за 1 кВт-годину. Якщо ж ви споживаєте понад 800 кВт-годин на місяць, ваш тариф 134,04 копійки. Що стосується пільгових категорій населення, то тут ситуація наступна.
Норми пільгового споживання, як і категорії пільговиків, не змінилися. Всім пільговикам, як і раніше, буде проводитись відшкодування. Наприклад, пільговики, які мають пільгу 50% при оплаті за спожиту електроенергію за 75 кВт годин до 1.06 сплачували 14,01 копійку, відповідно нової постанови 15,42. Така категорія, як діти війни, до 1.06 сплачували за використану електроенергію 21,015 копійок, Відповідно нових тарифів 23,13 копійок. Для більш детальної інформації ми просимо споживачів звертатися в наші інформаційно-консультаційні центри, які розташовані у нас на території підприємства за адресою Жовтнева 58А та у місті Коростені по вулиці Табукашвілі 3А біля краєзнавчого музею. Або за телефонами 505 12, 451 39, 965 39.
Будь-яке підняття тарифів для підприємств-надавачів послуг тягне за собою і збільшення заборгованості населення за спожиті послуги, а це не може не впливати на роботу підприємства.
Підвищення тарифів для населення призведе до збільшення місячних витрат на оплату за електроенергію кожним споживачем у таких розмірах. За умови споживання 50 кВт годин на 1 гривню, 150 кВт годин на 4 гривні, 300 кВт годин 12 гривень і відповідно 800 і понад на 40 гривень. На жаль, у нашій роботі приходиться вдаватися до такої міри впливу на споживачів, як відключення. Відновлення електропостачання проводиться після повної сплати заборгованості та оплати за повторне підключення. Тому хотів би звернутися до всіх споживачів, мешканців міста Коростеня та Коростенського району, проводити вчасно і в повному обсязі оплату за використану електричну енергію.
Без світла, води та газу важко собі уявити сучасну оселю. Тож якщо ми хочемо користуватися плодами цивілізації, то і сплачувати за послуги ми маємо вчасно і у повному обсязі.